Вітаю вас, мої красуні, і сьогодні у нас відео по прикрасам, які в наявності. У нас вінтажні прикраси, вінтаж США. І перше, що я хочу розпочати, з отакої чарівної краси. Погляньте, у нас в наявності таке кольє з квітами. До речі, камера не передає, передає як бірюзові квіти, а вони такі м'ятного кольору, дуже ніжний такий колір. У нас є фотографії на сайті магазин Інстаграм. Ось така краса. І також є інформація про це кольє. Погляньте, які квіточки на такому сріблястому ланцюжку. До речі, якість ну, бездоганна. Бездоганна якість, є подовження. Дуже гарно буде виглядати на шийці. Ось така краса. Одне таке кольє в наявності. Слідуюче, розпочали з зеленого кольору і продовжимо. Ось такі кліпси у нас ще в наявності. Такий ніжний також зелений колір, колір молодої зелені, кліпси, квіточки з кристалами. Ось так виглядає спинка, кристали у нас відкриті. Ось, і вони, ну, дуже гарні. Погляньте. Дуже соковитий такий колір. Люблю дуже зелений колір, дівчатка. Слідуюче. Ще у нас в наявності є чарівний, причарівний сет, набір, кольє та браслет в позолоті з такими чудовими вставками, які називають конфітюр ще, з кристалами. Це не простий сет, це у нас набір коро. Ось так виглядає кольє, ось так виглядає ланцюжок. Дуже гарна робота, гарна якість. Ось. Так виглядає спинка, лимонна позолота і браслетик. Браслетик, ну і браслетик, і кольє в ідеальному стані, можна так сказати, скільки років цим виробам, а стан у них ідеальний. І ось тут є маркування.
Така ніжна-ніжна прикраса. Підійде під будь-який колір одежі, мої красунечки. Можна комбінувати ці прикраси. Вони всі дуже гармонійно будуть виглядати. Слідуюче, що у нас в наявності, також є набір кольє та кліпси. Кліпси листочки, такі перламутрові, кліпси, вставки натуральний перламутр, кристали АБ, Аврора Бореаліс і філігранні такі листочки, сріблястий колір, якість бездоганна. Я тримаю в руках, це не біжутерія, це ювелірні прикраси, мої красуні. І ось так виглядає оця ніжна і вишукана прикраса. Погляньте, це підвіска з такою центральною частиною, також листочок натуральний перламутр і дуже чарівні кристали. Ось так виглядає кольє ланцюжок. Дуже ніжно вишукано буде виглядати на шийці і також підійде під будь-який колір одежі. Я думаю, що навіть і під футболочку дуже гарно будуть виглядати. Дуже гарні прикраси. Рекомендую. І це прикраси у нас, мої красуні, без повтору. Слідуюче, і ще такі у нас є літнього такого також дизайну та кольору, такі сережки, молочна емаль, квіти і квіти з геліотісу. Погляньте, яка краса. І це не прості сережки, і це у нас Мехіко, срібло, срібні сережки, ромби. Зверніть увагу, і також це прикраси без повтору. Дуже гарні. Найулюбленіші кольори, дівчатка. Найулюбленіші кольори літа. Слідуюче. Квіткова композиція, кліпси, емаль. Це чортополохи. Чортополохи, звісно, приносять удачу. І ще вони в наявності, мої красуні. Ось так виглядає спинка. Стан практично, як бачите, ідеальний.
Ось так. Є як схід емалі, але там позолота. Тобто незначний схід емалі їх навіть і не портить. Дуже гарні. Яскравий колір такий. Слідуюче, у нас в наявності ось така краса, погляньте. Це кліпси, квіти з чорними такими пелюстками, кристалами сердечка. Бачите, як грають багаторівневі, об'ємні, величенькі. Ось так виглядає спинка. Загальний стан у них дуже гарний. Ось так виглядає спинка. Шикарні дівчатка. Розкішні, розкішні квіточки. Так, покладемо їх поруч. Слідуючи, такого ж саме кольору у нас є кліпси камеї, вугільне скло, матова позолота, стан практично ідеальний, дуже гарні, стильні, вишукані і також, дівчатка, без повтору прикраси. Дуже гарні. Рекомендую від душі. Слідуюче. Ось така краса ще в нас в наявності. Це брошка, овал з перлиновою вставкою, емаль, позолота. Це у нас марвела маркована. Стан дуже гарний. Дуже гарний стан. Дуже чарівна і під білу блузочку, і взагалі дуже мені подобається. Ще ось така краса у нас в наявності. Це кліпси з намистинами та такими прозорими намистинами, кристалами. І це також у нас марвела. Зверніть увагу на стан, на цю красу, погляньте. Розкішні. Також рідкісна прикраса. Я, до речі, таких і не бачу вже. Не знаю, не бачу мої красуні. Також підійдуть під все, біленькі.
Слідуюче. У нас ось така краса в наявності. Зараз хвилинку. Це сережки краплинки. Ніяк не хочуть показуватись. <laughs> Не хочуть показуватись сережки краплинки. Ось так я їх візьму. Погляньте, підвіски. Це кришталеві підвісочки, кришталеві вставки в позолоті, мої красуні. Гляньте, яка ніжність та краса. Девіз нашого сайту. Дуже вишукані. До речі, вони марковані, і це у нас, щось я вже й забулася. Нолан Міллер, дівчатка. <laughs> Щось я вже все забулася. Погляньте, яка краса. Мабуть, з цієї сторони гарніше будуть виглядати. Ось так. Декілька маркувань мають ці сережечки. Слідуючи, не менш чарівні. Погляньте. Дуже гарні, просто фантастичні великі банти. Матова така і брашована позолота, сережки пусети. Здивована, до речі, що вони не марковані. Дуже гарні. Дуже гарні, вони, знаєте, такі святкові. Насичена позолота, ідеальний стан. Звенять, як золото. <laughs> Звенять, як золото. Не менш розкішні у нас є кліпси, матова позолота, і це у нас Anne Klein. Марковані кліпси, об'ємні, стильні, також без повтору, мої красуні. Дуже гарні. Рекомендую. Слідуюче.
Ось така краса у нас в наявності, погляньте. Філігранна робота, позолочені, такі з підвісками. До речі, якісні дуже це сережки. Ось така робота. Бачите? Дуже гарні. Дуже гарні сережки-пусетики, і вони, бачите, грають, будуть грати під будь-який також колір одежі. Та взагалі вони підійдуть під все. Це не тільки на свято їх можна носити, а також і на кожен день. Я вважаю, що так. Дуже гарні. Так, слідуючі мої красунечки, слідуючі. Ось така ще у нас краса красот наявності, дівчатка. Глянцеві, ідеальний стан, геометрія, підвіски, марковані Avon. Дуже гарні, зверніть увагу, стильні, під все та хоч куди. <laughs> Під все та хоч куди. Мої красуні дуже гарні. У нас ну, такі прикраси, знаєте, яких точно ви ніде більше не знайдете. Розпочали з сережок і продовжимо. Але це у нас кліпси. О, вже поспішають. Великі, яскраві. Animal Print, гаряча емаль, яскрава позолота, кліпси. Подушечки є, до речі, для комфортного носіння. Стан ідеальний. У них така яскрава позолота, камера не передає, вони дуже насичені позолотою, вони такого дуже золотого кольору, дівчатка. Ну, не передає ця камера, це інша камера у мене тимчасово. Шикарні, розкішно виглядають, просто вогонь на вушках. Просто вогонь. Для такої тигриці, тигровий окрас. Слідуюче. Розпочнемо ще з кольє. Ось така краса у нас в наявності. Дуже гарне стильне кольє з кристалами.
Має таку вагу, таке важке-важке, дівчатка. І ось так виглядає спинка. Стан у нього дуже гарний. Дуже гарний, я не бачу ні потертя такого, ні із'янів. Таке, знаєте, дуже якісне. Вагове, розкішно буде на шийці виглядати, насправді. Розкішна річ. Так, покладемо його гарненько. По кольє. У нас ще не менш розкішна річ є в наявності. Це кольє-косичка. І це тріфарі, дівчатка. Чи на свято, чи під любий образ в будні, чи під піджак, чи під плаття, воно під все підійде, це розкіш. Погляньте, яка спинка, ідеальний стан, марковане, просто розкіш, чи на подарунок. Дівчатка, ну, це просто розкішні речі, насправді у нас є. Ми за них дуже сильно боремось, стараємось їх привезти в Україну. Це не так просто. І ось така вона краса. Ще в наявності. Мої красуні ще в наявності. Так, слідуюче. Не менш чарівна річ. Ось таке кольє, що в нас в наявності, такі вузлики, снопики. Ну, хто що може уявити собі з такими кульчиками. І це кольє на п'єр. Під шийку, погляньте, стильно, вишукано, нічого зайвого, необтяжливо виглядає. Краса красот, ідеальний стан. Заміри та ціни до діректу, будь ласка, а також пишіть в коментарях під відео. Буду вам відповідати, мої красунечки. Ось така краса красот. Щось ми забули про браслетики, мої красуні. Погляньте. Ще у нас в наявності оцей браслетик ніяк не хоче від мене йти. Безель, кристали коньячного такого кольору. Це антикварна річ. Ось так виглядає застібка. Дуже гарний. Дуже гарний. Ну, що там казати? Дуже гарний. Слідуюче.
Хочу ще показати ось такий гарнющий браслетик. Це флористика в позолоті, ідеальний стан з такими, знаєте, плодами. Плоди дозріли, ну дуже гарний браслет. Які прикраси робили, скажіть? Дуже гарні, погляньте. Розкішний. Розкішний. Ще вам все забуваю показати ось таку річ. Неперевершені прикраси, старовинні, це кольє з кристалами, така філігранна робота, дуже витримана така антична позолота, дуже якісне, дуже якісне кольє. І воно до нас було приїхало одне, а пізніше мені вдалося привезти сережки. Це така знахідка була ультра, що об'єднали комплект мої красуні. Це, мабуть, одна із самих таких старовинних прикрас моїй колекції, тому, якщо кому цікаво, на шийці просто виглядає бездоганно, є фотографії. Так, як його покласти, щоб вам було видно? Ось так. Ще в нас в наявності ось така краса, чудовий браслетик, важкий, жорсткий, їх називають ці браслети жорсткими, з такою емалью, сатинові тюльпани. Ну просто розкіш, мої красуні, ідеальний стан. Ідеальний стан. Також заміри та ціни до директу, будь ласка. Ще ось така краса у нас в наявності. Це браслетик Avon, штучний нефрит, вставка в яскравій позолоті, також дуже стильний. Дуже стильний, ще в наявності. І хочу ще показати ось таку красу, хто любить класику. У нас в наявності ще ось такий класичний браслетик. Яскрава позолота і ідеальний стан. Ідеальний. Погляньте, як він грає. Ідеальний стан. Дуже гарний розмір у нього, мої красуні. Чи 19, чи 20, не пам'ятаю.
І ось на завершення хочу показати вам ось таку красу. Розкішна річ у нас в наявності. Це браслетик скарабеї. Скарабеї, звісно, приносять удачу. Дівчатка, погляньте, в позолоті сині скарабеї. Є застібка та подовження. Також гарна річ, рідкісна і колекційна. Ось таке відео, мої красуні, сьогодні у нас. Дякую вам за перегляд. Кому що сподобалось, пишіть до діректу або під відео. Бажаю всім мирного неба і до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!